Хтось мені може пояснити, що не так з нашим суспільством? Я от мені попалося на Ютубі е, в рекомендаціях інтерв'ю Дудя з Потапом. Я просто охренів з кількості переглядів: три і шість мільйона, трьохчасове інтерв'ю. Фух, народ, як можна витрачати час, <laughs> блядь, на Потапа з Дудь? Ну чесно, ну мені здається, це максимально нецікаве інтерв'ю. Просто максимально. Ну, мені здається, він і Потап і приплатив е, Дудю за те, щоб він у нього взяв інтерв'ю. Ну, чесно, в Тіктокі просто, я б не звернув на це увагу, просто в Тіктокі дуже багато хейту полилося. І, ну, я чесно не, диви, не дивився і кадра. Ну, це наскільки, блін. Ну, зараз же ж скільки всього цікавого. Можна послухати аудіокнигу, подивитися якийсь серіал. Блін, що завгодно, ну тільки не це. Народ, що думаєте?